Ну що, друзі, один і чотири літри Kawasaki тисяча чотириста G T R, сто шістдесят кінських сил. Привіт, друзі! Сьогодні в нас на тесті справжній гіпербайк Kawasaki тисяча чотириста G T R. Він же на американському ринку Конкурс чотирнадцять. Я навіть ніколи не сидів на такому байку, не те що їздив. сто шістдесят кінських сил, інерційний надув. Максималка обмежена електронікою на відмітці двісті п'ятдесят кілометрів на годину, але спідометр розмічений до трьохсот кілометрів на годину. Я думаю, що якщо роздушити його, то він поїде набагато більше, ніж паспортна максималка. Цей мотоцикл – справжній турист, класний вітрозахист, електрорегульоване скло кнопочкою на рулі, вбудовані кофри великого обсягу і досить комфортна підвіска. Все це сприяє тому, щоб сісти на нього і кудись вдалечінь вжарити. Власник мотоцикла Діма дав мені його на три дні, і тому ми без поспіху зі смаком протестуємо G T R день за днем. Тож не будемо відтягувати отримання позитивних емоцій і вперед. Вмикаємо. Який бас! А! Ну слухайте, no replacement for displacement, як кажуть американці. Об'єм двигуна нічого не замінить. Поїхали? Ну що, перші враження, двигун неймовірно тяговитий. Ну неймовірно! І підвіска, вона на диво комфортна. Тут стоять проставки керма, такі досить великі, сантиметр три-чотири. І зараз їхати, ну, дуже комфортно. А, посадка наближена до такої, як у мене на Вістромі. Тут можна їхати у такому положенні дуже-дуже довго, і в тебе нічого не заболить, нічого не буде затікати, ніякі м'язи. Мені подобається. Знаєте, в чому відмінність між підвіскою Вестрома та підвіскою G T R? Підвіска Вестрома не полюбляє взагалі гострі нерівності. Що в мене стара шістсот п'ятдесятка першого покоління, що нова тисяча п'ятдесятка, яку я тестував. Там це дуже сильно відчувається, коли ти наїжджаєш на такі стики асфальту.
Тут е, підвіска зглажує їх. І так потряхує, вона плотна, але немає таких жорстких ударів по рулю, по е, підвісці, по задниці. Наступив новий день, нові емоції, нові пригоди. Поїхали. І зараз протестуємо підвіску вже на поганій дорозі, на Подолі. Нема кращого місця в Києві, ніж Поділ з його чудовим асфальтом. Підвіска комфортна. На ось таких от скруглених неровностях вона відпрацьовує дуже гарно. І вчора я увесь день катав, накатав двісті кілометрів майже, і по трасі, і по місту, тільки на бездоріжжя не виїжджав. І я вам скажу, що мені цілком, в принципі, я задоволений. Є нюанси. І нюанс цей те, що мотоцикл, я не знаю, чи це його нормальна поведінка чи ні, але він а, у, на нерівностях, у поворотах, передок в нього зіскакує. Я просто відчуваю, як це, ну, небезпечно. Е, ну, це стрьомно взагалі-то. А, от я зараз їду по Бруківці, по Володимирському узвозу, і там, де інші мотоцикли скачуть, а навіть мій Вестром, то цей джі ті ар, він дуже гарно себе поводить. Тупо згладжує всі нерівності, коли їде прямо. Ось коли їде прямо. Мені подобається. Тобто для міської їзди він цілком комфортний мотоцикл. Ну, окрім того, що він дуже широкий, ну дуже. Як половина Матіза, напевно. Ось зараз будемо рушати. Я не, не, не торкаюсь ручки газу. І все. Мотоцикл їде сам. Тяга дуже смачна. Дуже. І, до речі, ось зараз пішли повороти. Мотоцикл важко, важко заправляти в них. Якщо тугий такий поворот, треба давити у рукоятку і так яскраво застосовувати контрруління. Я вам скажу, що якщо новачок сяде на цей мотоцикл, навіть якщо він буде себе досить пристойно поводити, не отжигати там дуже сильно, він навіть у такому повороті з нормальним асфальтом він може не впоратися і убратися з дороги. Він потребує, цей мотоцикл, такої грубої сили.
Ну ось і пройшов час нашого тестування поганими дорогами, поганими, дійсно поганими ґрунтами. Він не відчувається важким. Він дуже покладистий такий, він дружелюбний, він перекладається дуже легко. Відчувається як такий, як велосипед, я повторюся за іншими блогерами, він відчувається як ну, велосипед серед інших мотоциклів. Так, його нахиляти на парковці, там на місці, ну, важкувато, але, блін, це треба було так прорахувати вагу мотоцикла, її розподілення, щоб він відчувався настільки, настільки, блін, ху-ху-ху, я його качаю як боксера якогось. Він шикарний в цьому плані, шикарний. Так, я зупинився, щоб е, підключити зовнішній мікрофон. Він буде ось тут. Я спробую таким чином передати вам зараз на низьких швидкостях, як він звучить. Тестування ґрунтами. Я трошки, не трошки, а повністю опустив скло. Це дуже зручно робити кнопочкою. І зараз порівнюю його з моїм минулим тестом Honda steed шістсот, яка важила на сто кілограмів менше, ніж цей мотоцикл. І я скажу, що його трошки мотиляє теж, але не так сильно, як Steed. Я зараз привстав. У стійці набагато краще, ніж сидячи. Але я вам скажу, що ну, теж таке собі задоволення на ньому їхати. Це, звичайно ж, через відсутність досвіду саме на цьому мотоциклі, тому що до будь-якого можна звикнути, до його поведінки і вже передбачити, як він себе поведе. Але я вам скажу, що ось тут його вага, вона вже проявляється. Вона проявляється у повній мірі. Нічого кримінального, але, знаєте, іноді стрьомно. Ну, підвіска не б'є взад, вона не б'є по рулю. В принципі, вона от на таких швидкостях працює.
Ну, цього й досить для нього. Нічого більшого взагалі навіть не пробуйте. Цей мотоцикл виключно для легких ґрунтів. І все. З урахуванням того, що тут е, штовхає, бовтає так на нерівностях, то ви можете його втратити. Алілуя. Ми вибралися і навіть не впали поки що. Поїхали далі. А зараз ми заїдемо у темне місце на Подолі, тут їх дуже багато, і перевіримо світло фар. Ну ось дивіться, абсолютно темрява, на камері навряд чи ем, щось видно. Включаємо світло. Верніше заводимо, і світло вмикається автоматично. Все дуже добре. Ну, вімкну дальній, про всяк випадок, але він нічого не дасть. Коротше, я вмикав його на трасі, з ближнім краще. І тут е, у мотоцикла є окремі регулювання вниз і вгору для кожної з фар. Окремо для лівої, окремо для правої. Їдемо на Контрактову площу. Там зараз місце збору усіх мотоциклістів, мабуть, Києва. Їх десятки збираються на кращі дні. Це його місце.
Якась сьогодні не дуже льотна погода. Хоча обіцяли, що ранковий дощ він припиниться і до обіду вже нічого не буде. Але щось пішло не так з прогнозом погоди, як завжди. Слухайте, за ці дні так звик до цього мотоциклу. Ось до цієї слухняності а, у поворотах, до дуже низького центру ваги, до тяговитого двигуна. Мені, блін, мені буде не вистачати його. Ну що, поговоримо про мотоцикл. За основу цього мотоциклу у дві тисячі сьомому році при випуску був покладений Зізер тисяча чотириста, спортбайк, гіпербайк. Рецепт побудови таких мотоциклів, він, в принципі, завжди простий. Потужність скидується вниз, замість цього нарощується крутний момент на низах, на середніх обертах. Для туриста це набагато важливіше, ніж вижимати всю ручку газу і отримувати потужність на верху обертів. Родзинкою цього мотоциклу є рядний чотирьохциліндровий двигун обсягом тисяча триста п'ятдесят чотири кубіки. Він видає потужність сто шістдесят кінських сил з інерційним наддувом або сто п'ятдесят п'ять без інерційного наддуву. У будь-якому випадку пікова потужність досягається на обертах вісім тисяч вісімсот. І при цьому такий м'ясний, сочний, крутний момент він отримав сто тридцять шість ньютон-метрів, які досягаються на шість тисяч двісті обертів на хвилину. Двигун дуже еластичний, двигун дуже лагідний, дружелюбний такий і надзвичайно тяговитий. Ви можете зрушати з місця, навіть не торкаючись ручки газу. Це у буквальному сенсі слова. Я часто так робив. Просто плавно відпускаєте зчеплення і все.
При всій своїй потужності витрата палива в нього приблизно шість і два — шість і три літри на сто кілометрів. Бак двадцять два літри. Коробка шестиступенева, така м'ясиста, коли втикаєте на ходу, вона так клацає, таки ви відчуваєте і чуєте навіть роботу всього механізму, мотоцикл аж смикається. І мені було важкувато трошки знаходити е, нейтраль підвіски. Е, тут стоїть е, позаду е, система речажна, називається тетралевер. При їзді по нерівностях вона завжди е, залишає задню підвіску прижатою до землі. І це позитивно сказується на керованості мотоцикла. Хід задньої підвіски сто тридцять шість міліметрів. В принципі, підвіска задня мені сподобалась. А ось з передньою підвіскою ситуація інша. Е, При ході сто тринадцять міліметрів вона, в принципі, зглажує усі нерівності. Але при цьому, ви знаєте, вона скаче. Вона дуже сильно скаче при їзді по кочках. І якщо ви їдете десь у нахилі трошки, у будь-якому типі поворотів, і при цьому під колеса попадається навіть невеличка така нерівність, вона брикається. Напевно, не налаштований відбій, тому що, по ідеї, вона не пот-, не, не, передня підвіска не повинна втрачати зчеплення з поверхнею. Але таки втрачає. Втрачає і с-, і скаче по нерівностях. І ви знаєте, час від часу це буває стрьомно. Гальма. Попереду стоять два гальмівні диски а, а, діаметром триста десять міліметрів. Позаду один гальмівний диск на двісті сімдесят міліметрів. В принципі, вони гарні, їх завжди вистачає. А, передні гальма, вони мають дуже гарне відчуття, ви повністю контролюєте ситуацію. Задній трошки а, невнятний. На мотоциклі встановлений кардан. Це дуже полегшує обслуговування мотоцикла після дощу, після їзди по якомусь, по якійсь брудній поверхні. От сьогодні був зранку дощик, і я знаю, що хазяїну не доведеться, коли я поверну мотоцикл, змащувати та чистити цепку. По електроніці тут стоїть система KeyPass, це аналог іммобілайзера. У вас є чіп-ключ при собі, і основний механічний ключ, він або з вами, або ви можете залишати його в замочній скважині. Коли ви підходите до мотоцикла, ви просто утаплюєте фізичний ключ у замок, і після цього система розпізнає власника і дозволяє вам провернути ключ у будь-яке з необхідних вам положень. Ще дуже зручно це електронно регульоване скло вітрове, яке можна підіймати або опускати кнопочкою на лівому пульті. Я постійно цим користувався, коли ти постійно змінюєш швидкість руху, або коли в'їжджаєш або виїжджаєш з дощу, наприклад. Вітрозахист шикарний, в принципі.
Нижня частина ніг, вона завжди захищена від вітру, дме тільки у район щиколотки. Не в ступню, не в гомілку, а ось десь такий маленький патчик такий вітру, десь шириною з долоню, який обдувається. Вітрове скло стоїть нерідне. На ньому написано «П'юїх». Я не знаю, це взагалі заводське скло чи підробка, не можу сказати. Але після ста сорока стає дуже шумно. Починає тебе обдувати. Можливо, цей шум дає саме це нерідне скло, бокові дзеркала. Вони розташовані нижче рукояток руля. Мені було спочатку досить незручно дивитися під руки собі, щоб подивитися, що там ззаду відбувається. І вони не захищають руки. Вітер дме прямо у пальці, і якщо ви хочете, щоб ваші руки були захищені на швидкостях невеликих, потрібно ставити додатковий, додатковий захист рук. Бокові кофри – це окреме дякую виробникам. Вони дуже легко знімаються ключем фізичним, вони відкриваються, закриваються теж дуже легко, в них є такі фіксатори, які не дозволяють їм повністю розкритися. І досить пристойний об'єм. Туди поміщається шолом розміру L, мотокуртка із захистом спини теж туди влазить. Дуже багато шмурдяка. Ще однією родзинкою цього мотоциклу є дуже низький центр ваги. Я коли їхав на тест, чесно, я дуже боявся, що ці триста тринадцять кілограмів спорядженої маси разом з кофрами мені просто не дадуть можливість нормально керувати байком. Але все виявилося на, набагато-набагато краще. Це важко передати, це потрібно тільки відчути самостійно. Він дуже, дуже, дуже гарно керується, дуже гарно перекладається і відчувається набагато легшим, ніж він важить. От інженерам Kawasaki за це велике-велике вдяка. Бортовий комп'ютер. Він е, показує дуже багато значень. Тут і е, система контролю тиску в шинах, тут і всі види витрат палива, тут і заряд акумулятора, багато чого іншого. Ну що, хлопці і дівчата, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати тест-драйв. Я дуже споріднився з цим мотоциклом за ці е, три дні тесту. Е, ви знаєте, в нього є недоліки. Е, в принципі, як для мене, це дивна поведінка передньої підвіски на нерівностях у поворотах. Е, завелика для мене вага. Е, але, ви знаєте, це як з людьми. Е, коли е, живеш з одною людиною довгий час, то її недоліки або стають для вас ще більш яскравими, або ви е, до них звикаєте. Так от я звик, в принципі, до цих е, недоліків цього мотоциклу, і мені буде Його не вистачати. Його такої, знаєте, це як, як добрий бегемотик. Е, мені сподобався він. Мені сподобався і, знаєте, немає мотоциклів. Мене е, подруга моя спитала, для тебе взагалі є мотоцикли, які тобі не подобаються? Я сказав, ні. У будь-якому мотоциклі можна знайти гарні сторони. Усі мотоциклі гарні. Любіть їх, е, обслуговуйте вчасно, і все у вас буде гаразд. Любіть ці залізні особистості. А ми з вами не прощаємося. Скоро будуть нові ролики, нові тест-драйви. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Ба-ба!